Сиджу під кущем, обриваю порічки. Моя мармеладниця. Ну це така краса, просто не передати. Всі гілки, всі наповнені, переповнені ягодами. А тут взагалі оце страшне. Просто показую. І дуже солодкі. Обходжу кущ. Ну, а там всередині взагалі. Погано мені знімати самі, якби хтось. Але просто, просто чудо. В цьому році як ніколи. Як ніколи. Поховалася вона, звичайно, за листям, але на кожній гілці дуже і дуже багато ягід. Здається, буде тепло піде, тому обриваємо ягоди, аби вони не обсипались.